Російські обстріли щодня, вони дуже жахливі насправді, це вже багато разів говорили, і щодо тієї думки, що росіяни обстрілюють саме там навчальні заклади і медичні заклади, але разом з тим Путін вдруг раптом каже, що а давайте, я ж не казав, що ми проти перемовин, то він виглядає нібито таким миротворцем тепер, а в той же час віддає накази бомбардувати Україну. Це як? Це принудження до миру виходить, частина друга, чи як це можна назвати?
Ну, <laughs> десь можна і так прокоментувати. Очевидно, що за допомогою політичних, дипломатичних інструментів Путіну не вдається досягнути своїх цілей. За допомогою військової е, дій, за допомогою війни також, попри там е, певні е, тактичні успіхи, але загалом дуже е, далеко до того, щоб досягнути тих цілей, які озвучувалися е, самим Путіним. Е, то тут і є, очевидно, логіка, е, знаєте, деморалізації суспільства для того, щоб суспільно-політична ситуація була складна в державі, щоб багато людей вимагали хоч якогось завершення бойових дій, хоч якось, і от, власне, в цих формулюваннях і спробувати зловити свою е, рибку для, для Путіна. Що мається на увазі? Довести до такого стану, щоб був вплив на українське е, військово-політичне керівництво, на західні еліти, західні суспільства, до того, що давайте хоч якось там з ним е, домовимося, хоча б якісь проміжні результати на даному етапі отримати для того, щоб потім знову продовжити бойові дії. Тому він з одної сторони б'є, а з іншої каже, я готов е, розмовляти, тобто давайте задовільняйте, що я хочу, хоча б частково, е, частково як мінімум, тому що мова ж не йде про тут про е, якісь мирні угоди там чи ще щось. Тут е, про переговори. Ну, що значить, що таке в розумінні Росії переговори? Ми вже проходили з чотирнадцятого року неодноразово і бачили їхні е, результати. Тому я думаю, тут логіка тільки одна цих дій може бути, тільки так можна їх е, бачити.
Його товариш, колега, я не знаю, з Білорусі тим часом робить, іде ще далі. Він однією рукою каже, що я звільняю там тридцять політичних в'язнів, потім звільняє ще тридцять політичних в'язнів, а тим самим часом в Мінську, і ну там переважно в Мінську і Брестській області, якщо не помиляюсь, відбувається масовий судовий процес. тридцять три активіста за протести у дві тисячі двадцятому році. Вже сидить понад дві з половиною тисячі людей за ці статті. А це як назвати? Ну він же ж ніби показує, я про Лукашенка зараз, хто може з наших слухачів не зрозумів, то він показує однією рукою, що він, ну, нібито там такий добрий, відпускає людей, а іншою, для чого це?
Ну, тут ситуація в Лукашенка дуже непроста, тому що наступного року відбудуться вибори в Білорусі. І далеко не факт, що Росія в теперішній ситуації поставить точно на Лукашенка. Цілком ймовірно, там є інші кандидати силових структур, які озвучуються. І ставка може бути зроблена на них, які набагато зручніші, які не просто є там підконтрольні, з якими потрібно щось там вирішувати, так, якісь хоча б давати плюшки, а просто, е, ну, просто росіяни по своїй, по своїй суті з білоруськими паспортами. Тому Лукашенко, очевидно, може передбачувати такий сценарій, що все буде погано для нього у двадцять п'ятому році. І зараз він шукає певні точки дотики з Заходом. Це ж не перший такий відступ, там уже створював він комісії по налагодженню там співпраці, спрощував там режим перетину кордону в Білорусі з державами Є С. Тобто за останній період він багато робить таких е, кроків. Навіть, навіть оця заява, знаєте, про те, що мені кажуть перейти воювати на бік України, те, що пропонують на дев'яносто дев'ять процентів, мене не влаштовує, що це за один процент? Ну, тобто, от такі от, такі, ну, в такий стиль, він так себе неодноразово вів за весь час своєї каденції. Він то тут, то тут, він уже звільняв, бувало, в'язнів і е, раніше політичних, там, і різні робив загравання Заходом. Очевидно, зараз, можливо, буде розрахунок на те, що в двадцять п'ятому році він зможе заручитися підтримкою е, Заходу, або хоча б мовчанням, і зможе балотуватися, і тому що, ну, щоб себе врятувати. І, можливо, розраховує на те, що Захід, е, та навіть і Україна, можливо, буде, буде розраховувати, ну, краще хай вже Лукашенко, який останнім часом вже нічого не дає там території Білорусі для нападу, скажімо, на Україну, ніж там відверті, ну, відверті абсолютно кремлівські, не те що креатури, а частина кремлівської системи. Тому, очевидно, в нього може бути такий розрахунок і така логіка дій. Я не певний, що вона спрацює там і так далі. Ну, я думаю, і сам Лукашенко тому не впевнений, але якусь гру потрібно грати, тим паче він стільки років вже на посаді, він вже неодноразово обігрував всіх і може себе відчувати в силі і робити такого роду дії. Ну, це частина. І друга частина, а те, що процеси над іншими йдуть, звичайно, треба тримати ситуацію всередині Білорусі. Тому я ці процеси для Білорусі показати, ні, я ж нікого не цей. Всі будуть покарані, да, якщо я захочу, я помилую, я відпущу когось туди, але ви все рівно всі будете покарані, ви всі отримаєте те, що маєте. А на Захід каже, бачите, я добрий, я звільняю. Тому що якби це була добра воля абсолютно щось переігрувати повністю і змінювати якусь політику, то він би не робив тої частини, не робив настільки показові масові процеси, які зараз тривають. Було б просто звільнення е, політв'язнів та й все. Але, повторюсь, це для того, щоб хтось не подумав в Білорусі, що він проявив слабкість, кудись когось звільняє. Ні, треба демонструвати другою рукою силу, бо він переконаний, що в двадцятому році тільки силою, тільки такою демонстрацією він втримав владу. Те, що він там з автоматом бігав своїм синочком і по кучі іншої там маячні. Але, ну, все спрацювало, на його думку, очевидно.
З, з ваших слів можна зробити висновок, ну, власне, не тільки з ваших слів, а можна зробити висновок про те, що Лукашенко в Білорусі вигідний і Україні теж, бо так, спільний кордон так званого союзного государства він існує, але з іншого боку, з боку Білорусі нічого поки що вже і поки що не прилітає по Україні. А якщо Путін повністю отримує під контроль і цю територію теж, то от подібні обстріли Львова і подібні обстріли Києва, Полтави і Харкова, вони ще спростяться, бо з білоруського кордону ближче до України. То
Так, так, так.
Так, звичайно, війна – це, це стратегія, це прорахунок багато різних ходів, і як би було інколи неприємно, з кимось потрібно, ну не те, що миритися, принаймні не ескалювати ситуацію. Що я маю на увазі? Україні точно не вигідно відкриття повноцінного білоруського фронту, тому що це ну дуже складно буде утримати цю територію, най-, і найнебезпечніше – це нависання над столицею. Тому зрозуміло, що Україна в цьому не зацікавлена. І от, власне, це недавня заява ем зе ес, пам'ятаєте, яка була, це і був меседж чіткий Лукашенку, що поки ти ведеш себе так, ну є та як є. Ну тільки один солдат переступить територію, удари будуть по білоруській території. Вони не будуть тільки по скупченню військ, вони будуть по всій військовій інфраструктурі, і не тільки військовій. І так далі. Це зрозуміло і очевидно. А Білорусь, ну дуже територіально це не Росія, і ті сили, засоби, які є в Україні, тим паче на кордоні з Білорусі, здатні за, ну, за, там, за декілька, за певний час дуже серйозно нанести збитки Білорусі, дуже сильно підштовхнути Лукашенка. Тим паче він не в тій ситуації зараз в Білорусі, щоб собі це дозволити. Спрогнозувати, що удари з боку України після білорусько-російської агресії точно спрацюють на укріплення його влади, скажімо, що народ об'єднається, ну далеко не факт. Тим паче він не в тій ситуації зараз в Білорусі, щоб собі це дозволити. Спрогнозувати, що удари з боку України після білорусько-російської агресії точно спрацюють на укріплення його влади, скажімо, що народ об'єднається, ну далеко не факт. Тому що білоруси більше бояться війни, ніж люблять Лукашенка. Це очевидний факт, і це навіть соціологія показує, навіть ту, яку вони самі дають. Там ці речі можна прочитати і побачити, та яка проскользує. Білоруси реально не хочуть війни з Україною, і це не той сценарій, який їм потрібен. Е, тому якщо ця війна почнеться, звичайно, е, може бути і будуть серйозні жертви, ну, по їхній стороні, і військові будуть гинути і так далі. Звичайно, це можуть бути поставлені всі питання вже там не Путіну, не до України, а безпосередньо до самого Лукашенка. Більше того, це відкриє люфт можливостей для білорусів, які воюють на стороні України. Ми бачимо, Україна зайшла на Курщину. Я думаю, Лукашенко стільки це коментує більше за Путіна, якщо ви помітили те, що робиться в Курську. Ну, більш, так скажемо, аргументовано, бо Путін там придумує свою якусь паралельну реальність, а Лукашенко, до речі, набагато, ну, чіткіше коментує те, що там є. Бо зрозуміло, що це для нього страшний сон. Якщо українці наважились на ядерну державу піти, взяти територію і дійсно контролювати її вже місяць, ну, то можемо уявити, що може думати Лукашенко про свою армію, і чи будуть його там росіяни захищати, як українці там зайдуть, що буде Путін переводити війська з інших напрямків і рятувати Лукашенка? Ну, не факт. Тому я думаю, що ці оці фактори і змушують, ну, якби і той меседж ем зе ес йому чітко передало, що в таких умовах, в яких ми є, ми ведемо себе так. Це просто в тих умовах, в яких ми знаходимося. Но умови можуть змінитися. Ці умови можете змінити ви самі. Як, як дасте дозвіл знову йти. Так як в двадцять другому році вже не буде. І це було, це чітко була ця заява для нього зроблена. Я думаю, ну, тут чітко це видно, що Лукашенко це розуміє. І це як він ці танчики ганяє там по території Білорусі для російської картинки там взад-перед, а потім <laughs> нас розказують, що загроза не збільшується і так далі. Ну, це все помітно, це все всім зрозуміло, ну, але це весь Лукашенко в тому. Це вся його політика всіх тих десятиліть, які він є при владі. Отакі Ну, скажімо, ну, коли людина диктатор, і в нього ніхто в країні не може сказати, що вибачте, те, що ви робите, це повний ідіотизм і всім смішно, ніхто то озвучити не може. То йому здається, що це нормально. І всі, весь світ думає, напевно, що ну, ну, нормально. Хоча всі все прекрасно розуміють, просто Росія в одній ситуації, ми в іншій. І якби зараз Росія не може скористатися, не може нагнути його, і також, ну, довго можна розказати чому. І так само український фактор, Україна собі може вже дозволити по-іншому вести себе, ніж вона себе вела в двадцять другому році. Тому от, власне, десь, я думаю, в такому ключі можна шукати відповідь.